Днями на Рівненщині виявили та перекрили два канали незаконного виїзду через державний кордон осіб призовного віку. Схему організували власники трьох місцевих фірм, що спеціалізуються на міжнародних перевезеннях до країн Європи.
Співробітники СБУ регіону встановили, що перший канал незаконного перетину через державний кордон України осіб призовного віку організував власник місцевої фірми та залучив до протиправної діяльності ще 4 своїх працівників.
Ділки виготовляли для військовозобов'язаних фіктивні трудові договори, які надавали право на безперешкодний виїзд за межі України, та таким чином вносили неправдиві відомості до інформаційної системи «Шлях», що давало їм можливість перетинати кордон під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень.
До другого каналу причетні два директори місцевих ТОВ, що мають ліцензії на міжнародні пасажирські перевезення. Вказані особи залучили до протиправної діяльності ще 3 мешканців регіону. За свої послуги вони брали від 500 до 800 євро з одного клієнта.
П'ятьом фігурантам оголосили про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Їм обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб з можливістю внесення застави 250 тисяч гривень за кожного.
Наразі перевіряється причетність вказаних громадян до організації незаконного виїзду через державний кордон України понад 50 осіб призовного віку. Під час обшуків у підозрюваних правоохоронці вилучили транспортні засоби, грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, підроблені документи, чорнові записи, печатки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони.
Підозрюваним загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.